Катований, але не здоланий. У травні з російської тюрми був звільнений український політв'язень, активіст Євромайдану. Більше року тому студента-львів'янина Юрія Яценко затримали російські спецслужби на території РФ. Хлопцю інкримінували різні надумані злочини.
Прийшов працівник Федеральної міграційної служби, який сказав, що ми підлягаємо депортації, оскільки неофіційно перетнули російський кордон. Щоправда, в суд він подав заяву про те, що ми порушили міграційне законодавство на підставі неправильно заявленої цілі візиту в Російську Федерацію. Ми заявили приватну ціль візиту. За рішенням суду було визначено, що ми їхали з туристичною ціллю візиту. Як саме можна розмежувати приватну і туристичну ціль візиту, чому вони суперечать одній одній, в суді не було доведено, і для мене це до сих пір загадка.
Весь час утримання під вартою Юрія умовляли співпрацювати з ФСБ та свідчити проти власної країни. Представники російських спецслужб застосовували проти українця не тільки моральний тиск, але й фізичні тортури.
Мене підвішували за руки за спиною і били руками і ногами в пах. Били біля 3 годин. Удари наносили, як правило, в пах, в живіт, тобто це били в нирки, в печінку, мішком по голові, мішок з піском, як я думаю, по відчуттях, били по голові. Вкладали зброю в руки і погрожували, це був пістолет, наскільки мені зрозуміло, і погрожували мене застрелити. Для того, щоб уникнути подальших таких катувань, я вирішив довести своє тіло до безпорадного стану, перерізав собі вени на руці, розрізав собі живіт. Від втрати крові я був ледве при свідомості. Мене вивели працівники з камери, де я їм заявив, що поки мені не буде надано можливості передзвонити родичам і адвокату, я себе не дам зашити.
Адвокат Юрія наголошує, буде вимагати зняти з хлопця судимості. Сам Юрій, повернувшись в Україну, долучився до громадської кампанії «Let my people go», яка вимагає у Росії відпустити усіх українських політичних в'язнів.
Ми вимагаємо звільнення всіх людей, які утримуються з політичних мотивів, українців передусім в Російській Федерації, але не тільки. Тобто, наприклад, той же білоруський громадянин Кирил Сілівончик, який був на 2 роки запроторений, такий самий вирок, зверніть увагу, як у Юрія, 2 роки колонії поселення за перепост у Фейсбуці, який, власне, був спрямований проти російської агресії проти України. Я вважаю, що ці люди так само заслуговують на нашу підтримку, так само, як і ті нечисленні росіяни, їх мало, але вони є. Це люди, в яких є совість, які виходять на одиночні пікети проти війни, і вони так само потрапляють за грати.
Тим, хто опинився у подібній ситуації, Юрій Яценко радить будь-що просити допомоги у світової спільноти, знайти кваліфікованого адвоката та не впадати у відчай.
Жители области, жаждущие увидеть знаменитость, рамка металлоискателя, много журналистов. Так, в Одессе ждали прибытия нового руководителя региона Михаила Саакашвили в должности председателя облгосадминистрации, чиновникам, депутатам, общественности и журналистам представил лично президент Украины.
В Грузії це вдалося. В країні буде наведений порядок і в країні буде дисципліна. І це ті завдання, які я ставлю новопризначеному голові Одеської обласної державної адміністрації, великому другу України, людині, яку я знаю, оскільки ж я його знаю, <laughs> більше 25 років, ще з університету. Людині, яка не словом, а ділом довела, що вона може не тільки демонструвати добре знання і народжувати добрі креативні пропозиції, але вміє втілювати в життя і змінила всю країну.
В ответном слове нового губернатора на украинском языке признание в любви к областному центру и региону и благодарность Петру Порошенко за возможность работать в Одесской области. Далее уже на русском Михаил Саакашвили рассказал о собственном отношении к региону, которым ему придется руководить, и задачи максимум по развитию Одесской области.
Мы все будем строить, конечно, вместе с президентом и с этой командой новую Украину, потому что просто без новой Украины не будет и будущего ни Грузии, ни всего региона, ни для Европы, если уж пошире это сказать. Все сейчас решается в Украине. А что касается Украины, очень многое решается в Одессе.
Указ о назначении Михаила Саакашвили на должность главы Одесского региона на официальном сайте президента Украины появился 30 мая.
Грузинським поліцейським довіряли, як тому в вересні місяці один із перших пілотних.
В ночь на субботу же поделился на представление нового губернатора Петр Порошенко, был подписан и документ об экстренном предоставлении экс-президенту Грузии украинского гражданства.
Трагедія сталася саме на цьому місці. Тут 14-річний Сашко допомагав випасати худобу своїй бабусі. Негода застала їх зненацька.
Ми бачили, як дуже блискавки падали на Білівці. Прямо. Ну, а це за селом від Пашківців у нас кажуть. І, напевно, одна з тих блискавок теж над нами дуже гриміло, знаєте, ну такі корінасті, здорові блискавки, прямо теж над нами там були. І дуже нас усіх намочив до нитки, що не було нічого ніде сухого.
І хоча вбиті горем мати Валентина та бабуся Надія відмовилися, аби ми їх показували, нам вдалося записати від родички, як це трапилось.
Я доїла одну корову, він напоїв. Я потім пішла другу доїти, він ту пішов напоювати і гримнуло. І я ж подивилася, він все обірване на ній. Буквально все обірване. Плащ на дребезки, футболка на дребезки, а шорти такі геть пірвані.
Потім жінка ще годину намагалась привести до свідомості внука та кликала на допомогу. Проте Сашко вже не реагував.
Була скора поміч, були всі наші лікарі і побачили, що це. І кажуть, що пройшло десь через плече і вийшло, пролетіло сюди і вийшло через це бедро. І кажуть, що все згоріло всередині, і дуже йому через вуха, і нос, ніс, і рот пішла кров. Він упав, лише сказав: "Ой, ай, бабо!" Бо вона йшла вперед, а він на 5 кроків ззаду за нею. І вона лише побачила, що він вже лежить. Що вся громада дуже співчуває їм і, звичайно, нам усім дуже прикро, що таке сталося в Білівцях.
Бабуся Надія розповіла й нам про те, що у Сашка є сестра Оля, підлітки двійнята. В той час, коли вони випасали худобу на полі, вона була вдома. Смерть рідного брата вона відчула, ледве не втратила свідомість.
Ну, всі
Коли крепко гримнуло, Оля дома була. Та так її, як то, що потеряла трошки сознання, і так як щось від неї відорвалося.
Боже святий.
Вони ж двойнята.
Оля – це сестричка, так?
Двойнята. А вони кажуть, що так врачі казали, що чувствують, двойнята чувствують.
Такі нещасні випадки трапляються майже щороку на Буковині, тому варто пам'ятати ті правила безпеки, які можуть врятувати вам життя.
Якщо немає можливості сховатися в приміщенні, ви блискавка вас застала на відкритій території, наприклад, в полі, так, потрібно знайти найнижче місце, яке є на цій території. Слід пам'ятати про те, що в жодному разі не можна ховатися під окремо стоячі дерева, не можна бігти. Ось, потрібно присісти і перечекати грозу.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Віктор Гурняк був активним пластуном, засновником фотоагенції «Люфа», позаштатним фотокором «Reuters», «Інсайдер» та «Уніан». Він не зміг залишатися осторонь подій в Україні і коли настала потреба, пішов захищати батьківщину зі зброєю в руках. У жовтні 2014 року, вивозячи поранених із поля бою, Віктор Гурняк загинув, залишивши сумувати батьків, дружину й маленьку донечку та всіх, хто мав честь його знати.
Як журналіст, волонтер був на Майдані. Потім поїхав в Крим. Коли почалися зелені чоловічки, він в Криму був, з айдаровцями багато зустрічався. І потім всі разом з Айдаром пішли на схід. І він був задіяний сходу. Довгий час він був як волонтер, потім він вже прийняв, тут в Тернополі не давали йому направлення, він не був воєннослужащим. Він прийняв в Старосельському районі присягу і став солдатом. І в 32-му блокпості попали вони в оточення, 6 днів були в оточенні. І так він туди загинув.
Аби вкотре довести, що смерть Віктора Гурняка не даремна, на шану героя у Тернополі відкрили меморіальну дошку, яку встановили на фасаді технічного коледжу, де вчився Віктор.
Я вчила Віктора Гурняка української мови і літератури. Він зразу вирізнявся серед інших студентів. Він був надзвичайно активний, він був надзвичайно творчий. І водночас він якийсь був такий і поміркований, і спокійний. І своїм прикладом він завжди запалював інших. Віктор завжди був ініціатором таких добрих справ. Він завжди організовував поїздки, походи. Він завжди ініціював наш музей репресованих. Ми часто ходили зі студентами в цей музей. І навіть не хочеться вірити, що його немає серед нас.
На відкриття пам'ятної дошки з ім'ям Віктора Гурняка прийшли студенти й викладачі коледжу, представники влади, рідні й близькі хлопця.
Віктор був тою феноменальною людиною, який, попри якісь свої чортики, навіть тут в коледжі багато згадалося, що ми виробляли, він завжди ставив своє позаду чийогось. От, і він насправді може бути таким прикладом тої жертовності. У 2002 році він склав пластову присягу на вірність Богові Україні, і там є такий пункт, як допомагати іншим. От, і насправді своїм він жертвував своїм часом, він жертвував часом з своєю донечкою, з дружиною. Він хотів, щоб ця Україна була інша.
Здавалося, що б мати такого чоловіка, як Віктор Гурняк, який не був військовозобов'язаним, якого ніхто не заганяв на фронт, Але, напевно, його покликало його виховання. Виховання в сім'ї, за що я дякую батькам, підтримка дружини, за що я окремо дякую дружині, яка його не спинила від того, що він йшов і хотів робити це, захищати батьківщину України. Дякую його організації, Пласту, котра виховала в ньому цей дух патріотизму.
І собі так думаю, що Ісус Христос проляв свою кров за кожного з нас, проляв свою кров за церкву, і тому вона втішається своїм вічним життям. Вона є незнищима. Її можна нищити, поплюжити, вульгаризувати, але її вбити не можна. І так само, якщо є такий народ, за якого хтось здобувається померти, покласти на жертовник його, то, що має найдорожче, то той народ є приречений на те, щоб не існувати, але жити. І тому сьогодні ми хочемо подякувати найперше Богові за такий прекрасний дар, яким був Віктор.
В один голос промовці казали, Віктор Гурняк – справжній сучасний герой України, життя якого є подвигом, вартим наслідування.
Село під знаком Тризуба Прикарпатська Вільшаниця за формою нагадує герб України. Найкраще його видно з космосу. І численні супутникові карти тому підтвердження. Версій такого дива є кілька, та місцеві історики одноголосні. Таким село зробила сама природа.
Воно інакше не могло бути, бо є вулиця, бо є один потічок і другий. Значить, люди брали наділи і могли тільки розділитися. Як від потічка до потічка далеко, значить, вони йшли по горбику, і від того горбика вниз йшли одні обійстя, значить, йшли в другі.
Що будувала не змовляючись, то правда, кажуть селяни, батьківська хата Володимира Дегтяра у правій частині Тризуба.
Так будували люди, одна хата, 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 і так воно йшло. Знаю, як, чи це на підсвідомому рівні так було, чи це... Ну, не можна так сказати. Ну так воно вийшло.
Патріотизму вільшевчанам не позичати. У пана Володимира навіть вулики і ті синьо-жовті, а вишиванки тут за улюблений одяг.
Я ним горджуся своїм селом і буду гордитися, поки я жити буду.
У патріотичному селі нині 500 дворів і 1600 жителів. Та за таку любов до України тут розплачувалися дуже важко.
За часів радянської влади саме більше репресії були якраз і в селі Вільшаниці. Багато людей було вивезено в Сибір, багато знищено. Ви знаєте, багато жителів села Вільшаниці було учасниками української повстанської армії, українських націоналістів.
Дмитро Герман у селі жива історія. Влітку 41-го до Сибіру вивезли їхню родину за те, що батько був зв'язковим УПА.
Ну, та плакали близькі, близька родина переважно плакала за нас. Ті ми плакали, ну я не плакав, бо я не розумів, що повезли нас в Сибір.
І ми перебували в Красномському краю. 6 років, знаю.
Та згодом чоловік повернувся у своє село під знаком тризуба. До речі, пригадують місцеві, свого часу радянська влада намагалася зіпсувати картину і побудувати посередині села школу. Та люди землі не віддали. І навчальний заклад спорудили, де дозволили селяни, на одній зі сторін тризуба. Наталія Лозовик, Світлана Маланюк, Василь Пилипів, телеканал 402.
Патріотичні графіті продовжують з'являтися в Івано-Франківську. На цей раз надпис «Слава Україні» та малюнок бойового гелікоптера місцеві художники намалювали разом з юними івано-франківцями. Та не аби де, а в дворі головного управління міліції, там, де зазвичай правоохоронців проводжають в АТО.
Я малюю бойовий вертоліт, його не важко малювати. І якщо старатися, то легко малювати.
Таку акцію ініціювали працівники кримінальної міліції у справах неповнолітніх. Спробувати себе у якості юних художників запросили учасників проекту «Дослідники» та вихованців дитячого центру соціально-психологічної реабілітації. Це діти, котрі опинилися в складних життєвих умовах.
Різна історія, де батьки, скажімо, зловживають алкогольними напоями, де батьки, влаштовуючи своє особисте життя, не мають часу займатися вихованням дитини. В таких випадках діти вилучені з сім'ї, знаходяться в цьому реабілітаційному центрі. Різноманітність, діти пізнають світ, діти мають можливість так само долучитися до цього і власними руками розмалювати те, що створюємо ми зараз.
А от гідами в художній справі для дітей виступили представники теплого міста. Малюнок вирішили приурочити до роковин трагедії поблизу гори Карачун на Донеччині. Тоді у збитому сепаратистами гелікоптері загинули шестеро прикарпатських міліціонерів.
Просто вирішив дітей до чогось такого гарного задіяти, щоб там не було ніяких. Ну, типу, тут чітко і ясно патріотична тематика із дитячими кольорами, з дитячими ілюстраціями.
Загалом на всю композицію патріотичного графіті художникам довелося витратити понад 10 кілограмів фарби. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.
128 дітей з Дніпропетровщини вирушили на відпочинок до сонячної Хорватії. Діти з родин учасників АТО, переселенців та соціально вразливих сімей. Дніпропетровських дітлахів із задоволенням погодилась прийняти Сплітсько-Далматинська область Хорватії. Наразі юні туристи намагаються дізнатися якомога більше про країну, де відпочиватимуть, і, безумовно, чекають від поїздки яскравих та незабутніх вражень.
В картах смотрели, где находятся столицы и какие там деньги, <laughs> чтобы знать, сколько брать с собой. Познакомлюсь с мальчиками, с девочками.
Будем отдыхать, все делать, гулять будем.
Проводжуючи своїх дітей, звичайно, хвилюються і батьки, хоча й не зізнаються, адже справжні воїни.
Администрация вышла на меня за того, что я воевал, получил инвалида. И сказали, что можно ребенка отправить. И все как-то без проблем. Все решилось и все отправляют вроде.
Спонсором акції виступив відомий хорватський футболіст Івиця Пирич, який кілька років грав за київський «Арсенал» і дуже полюбив Україну. Планується, що малеча відпочиватиме у містах Макарська та Трогів до 13 червня.
128 детей уезжает сегодня, а в августе мы провожаем еще около 150 детей. Таким образом, в этом году в Хорватии отдохнет почти 300 детей.
Друга група дітей вирушить у подорож вже на початку серпня і сподіваються, співробітництво з хорватською стороною триватиме і надалі. Олена Дроздова, «Об'єктив», 27 канал.
Дракони на Десні. В Чернігові для дітей-інвалідів влаштували спортивне свято. Малюків та підлітків з вадами зору, слуху, ДЦП, синдромом Дауна катали на човнах-драконах. Такий подарунок діткам з особливими потребами зробили спортсмени.
Ми робимо веслування на човнах «Дракон». Ми робимо веселі старти. І мені приємно, що такого нема в Україні. Розумієте, що діти приходять на спортивні бази і проводять таке спортивне свято, роблять. Бо коли мені запропонували провести такий день для дітей, які з вадами, то, розумієте, я зразу сказав ні, але потім з цим переспав, і, як кажуть, я зрозумів, що якщо ми не зробимо таке цим дітям, то хто це зробить?
Поряд з дітьми в човнах знаходились досвідчені спортсмени та волонтери. Вони допомагали, роз'яснювали, як і що робити, як правильно веслувати.
Спокойно, сдержанно, контролируя ситуацию.
Команда на човні «Драконі» – це 20 гребців, барабанщиця та рульовий. Найпростіше – сидіти на веслах. Але для дітей з вадами здоров'я це складне завдання, хоча і з ним вони справляються добре.
Вони спокійно гребуть, вони не кричать. Мабуть, в цьому плюс, вони спокійно їдуть, вони слухаються завжди, вони так тримають темп гарно. І вони дуже слухняні, вони добре вчаться. Якщо у звичайних дітей вони не швидко вчаться, там руки не так, мабуть, тримають, то вони дуже швидко цьому навчаються і завжди все слухняно виконують.
Організатори свята переконують, веслування на драконах цілком безпечне. Човен просто не може перевернутись.
Якщо діти ось такими вадами, то ми садимо нашого спортсмена, І цю дитинку. Тому ми таким шахматом будемо, схема така буде, тому якщо якесь там щось таке трапиться, то наші діти, які займаються цим видом спорту, вони розкажуть, покажуть і будуть допомагати веслувати. Тому з цим немає у нас взагалі проблем.
Для таких дітей покататись на човні по річці – надзвичайна пригода, яку вони з нетерпінням чекали кілька місяців.
Как хорошо, что спортсмен. Мне помогут. Я впервые буду плыть на драконах.
Більшість дітей на святі супроводжують батьки та волонтери.
Сьогодні це аніматори, так, вони спілкуються з дітками, вони граються. Тому що тут важливо не стільки, да, якась така централізована ігра з дітьми, а тут важливе спілкування і знаходження друзів один в одному.
Сьогодні для дітей свято. Сильні люди духом і тілом, спортсмени, заслужені спортсмени України з мировим визнанням сьогодні запросили наших дітей на таке свято. І діти мають змогу і на Десні, на драконах покататися, і для їх спортивні змагання вони щасливі, тому що вони бачать, що вони потрібні іншим, вони проходять і соціалізацію, і інтеграцію в суспільство. Це те, що потрібно нашим діткам.
Окрім веслування на човнах, дітей розважали, проводились різноманітні змагання та конкурси. Пригощали звареною в казані юшкою, кулішем та солодкою ватою на десерт.
У суботній полудень на Кобилянській біля палацу урочистих подій почали збиратися чудернацькі конструкції. Човники, метелики, слоненятка, піони, літачки, торти. У кожного з них була тільки одна спільна ознака – чотири колеса і малюк посередині. Усі як один учасники параду візочків продемонстрували, що батьківство – це в першу чергу цікаво та креативно, а вже потім турботи і безсоння. Яскраві колоритні екіпажі, зовсім різні, не схожі один на одного, роз'їжджали по Кобилянській як човники. До речі, човники тут також були. Наприклад, родинний екіпаж з мультфільму «Ну постривай».
Ми з дитинства полюбляємо цей мультик «Ну, погоді», і тому ми вирішили, ми подумали, що ми чекали цього зайця і бажали його так само, як вовк за ним ганявся і так його хотів. Тому у нас дуже маленьке ще сонечко, і 3 місяці всього лише. Але ми подумали, ми ходили раніше в якості глядачів на цей парад колясок, а цього року ми вже нарешті в якості учасників.
Більшість візочків майстрували мама з татом, але і дітки долучалися в міру своїх можливостей.
Він хотів, допомагав нам, ну як сказати, в лапках допомагав. Але потім йому сподобалося, він сідав, йому все дуже. Ми потім на майбутнє думаємо віддати в садочок, щоб дітки гралися. Я думаю, що це буде діткам цікаво.
Ну, ми спочатку їх туди посадили, потім вже машини прикріпляли, <laughs> щоб це не було для них шоком.
До параду дитячих візочків готувалися не тільки учасники. Організатори запросили безліч спонсорів, які дарували солодощі, м'які іграшки, супутні товари, повітряні кульки і ще чимало цікавих речей для батьків та дітей. Організатори в цілому залишилися задоволені дійством, кажуть, при організації враховували досвід попередніх років.
Ми поміняли місце дислокації, тому що ми були біля парку Шевченка, спробували перенести його в центр міста. Те, що ми зробили це після деякої перерви, 2 роки у нас не було. Тобто це є п'ятий, скажімо так, ювілейний після двохрічної перерви. Ну і будемо робити цю традицію, будемо старатись робити, щоб це була дійсно міська вже традиція, робити дитячий парад колясок на 1 червня, до свята.
Після реєстрації кожний з 29 екіпажів розповів про свій транспортний засіб. Потім усі урочисто спустилися до ратуші, де отримали привітання від голови міста та спонсорів свята. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Я вважаю, що адекватний він <laughs> для цієї посади. Мені дуже подобається, тому що і Одеська область до нього гарно ставиться, і взагалі дуже зраділа, коли його призначили губернатором. Я думаю, що все буде класно у них, і Саакашвілі цьому посприяє.
Он свою работу выполнит, потом уже управляйте сколько хотите. Ну, человек-то работу делает, что он? Он же не пришел тут зарплату получать или там деньги зарабатывать, или фабрику открывать. Он пришел работать. Умеет, пусть работает.
Я не знаю, что будет после этого, но на сильно положительных результатов я ожидать не могу. Но хотя есть пару знакомых в Грузии, которые говорят, что уровень жизни намного улучшился в плане того, что они типа преобразовались в Европу, то есть некоторые реформы в милицейской сфере, в коммунальной сфере. Я думаю, изменения, может быть, и будут, но на обычный трудовой народ они никак не отличатся.
Ну, это будет зависеть от его решений, я не могу говорить наперед. То есть, может, он принесет Одессе что-то хорошее, а может, наоборот, все останется так же, как и есть сейчас. Поэтому судить так вот сходу.
Ну, у нас что, нет своих? У нас очень молодежь какая умная, красивая, образованная. Ну почему мы должны кого-то? Я к нему, боже сохрани, не против, ради бога. Но у него есть своя страна.
Нет, конечно. Ну, потому что он иностранец, зачем он нам? Нужны нам свои украинцы.
Человек
Другой страны, другой, как говорится, у него менталитет другой. А Украина есть Украина. У нас в Украине есть прекрасные люди, которые можно их избрать.
Хай буде. Не можу коментувати, я не слідкую за його діяльністю.
Негативно.
Негативно.
Негативно. А чому негативно? А тому що своїх їх нас немає чи що?
Українців що немає?
Його з Грузії вигнали, а сюди йому поставили. Що він зробить для нас?
Так само я і замміністра, чи міністр здравоохранення. Зробив що? Нащо? Судить і гнать. Свої є.
Негативно. Чому? А на що нам грузина, коли ми маємо своїх українців?
Він умненький чоловік, він толковенький, але щоб він керував там Одесу, де він прийшов, я думаю, достатньо умних, грамотних, з вищими освітами у нас людей без нього.
Багато хто проти цього, бо, напевно, що може розуміють, може не розуміють, а може не хочуть.
Знаєте, позитивно, мені подобається ця людина. Мені так здається, що він допоможе одеситам вийти на якийсь рівень європейського життя.
Потрібно, щоб у нашій країні були українці. А для чого ми будемо брати за рубежа і так далі? Для чого вони нам потрібні? Хай вони в своїй країні його там розшукують, три там этих самих вже є, що його повинні посадити, а наше правительство забрало його сюди. Я вважаю, що це невірно.
Может быть, и лучше будет, потому что это магнат такой, что здесь что-то нам поможет на Украине.
Саакашвили, ну зачем чужих людей брать, когда своих хорошо хватает? И не дурнее, чем он.